Вітаю вас, учні! Продовжуємо нашу роботу над проєктом «Маленький помічник швачки», а саме об'єктом проєктно-технологічної діяльності «Гольниця». Сьогодні ми з вами перейдемо до уроку номер два та визначимо тему сьогоднішнього уроку. Технологія обробки текстильних матеріалів ручним способом, добір конструкційних матеріалів та інструментів. Спробуємо налаштуватися на урок методом кольоротерапії. Що таке кольоротерапія? Це ефективний метод впливу кольору на наш організм з метою відновлення його нормальної життєдіяльності. Дійсно, вченими доведено, що колір викликає певні біохімічні реакції в людських тканинах, стимулює різні залози і деякі відділи головного мозку. Ми сьогодні з вами знайомимося із синім кольором. Натисніть на відео або перейдіть за ку ар кодом. Спробуємо з вами підсумувати попередній урок та розгадати деякі ребуси. А також давайте обговоримо наше домашнє завдання. Вам було додому провести міні-маркетингові дослідження. Ви мали запитати у своїх знайомих чи людей, з якими ви проживаєте, деякі запитання стосовно нашого проєкту. А також ви мали дослідити удома, які матеріали, що були вжитку, можна використати для виготовлення гольниці. Давайте обговоримо. Завдання на урок номер два. Ознайомитися із технологією обробки текстильних матеріалів ручним способом, ознайомитися із властивостями конструкційних матеріалів, а також дібрати матеріали та інструменти для роботи. Ми розвиваємо на сьогоднішньому уроці такі компетентності, як підприємливість та фінансова грамотність, культурна компетентність, екологічна компетентність, соціальна та громадська компетентність, математична компетентність у природних науках, у природничих науках, техніці і технологіях, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя. Подивіться, ці компетентності щоуроку десь перегукуються. Їх на одному уроці може бути менше, на іншому уроці може бути навпаки більше.
Давайте з вами поміркуємо, що ж таке конструкційні матеріали. Ми вже з вами знайомилися з ними на попередніх уроках. Отже, це матеріали, що використовують для виготовлення різноманітних виробів. Це означає, що під час роботи людина змінює форму даного матеріалу відповідно до свого задуму чи конструкції. Ми пригадаємо, що є природні матеріали та штучні. Яка перевага того чи іншого матеріалу, ви бачите на слайді, я не буду на цьому зупинятись, бо ми вже це обговорювали. Що ж таке властивість матеріалів? До властивостей ми відносимо якісь певні характерні якості та ознаки даного матеріалу, за якими він або відрізняється від інших матеріалів, або ж навпаки схожий на них. Ну, наприклад, давайте подивимося на малюнок, ми бачимо тканину та бачимо пух. От ці два матеріали між собою, вони нібито схожі, але яким чином? Дійсно, ми не можемо сказати, що тканина схожа на пух. Їх лише об'єднує певна така властивість, як м'якість. Що таке текстильні волокна? Ми з вами будемо працювати довгий час із текстильними матеріалами. А текстильні матеріали отримали свою назву від текстильних волокон, із яких вони, власне, і виготовлені. До таких матеріалів належать тканини, неткані матеріали, фетр ми сюди відносимо, клеєві матеріали, такі як флізелін, дублерін ще є, тасьма, мереживо, шнури, якісь стрічки чи атласні стрічки і так далі. Давайте спробуємо із вами розгадати, який конструкційний матеріал ви бачите на кожному із малюнків. Тобто, із чого виконана кожна гольниця. Слово текстиль походить від латинського слова тканина. Текстильні матеріали являють собою щільне переплетення природних або штучних волокон, ниток чи пряжі. Отже, пряжу виготовляють у процесі прядіння сировини з волокон вовни, льону, бавовнику та чи іншого, наприклад, матеріалу на ткацькому верстаті. Ви бачите, що текстиль виготовляють у процесі ткацтва, в'язання або пресування волокон. Це може бути повсть, може бути фетр. Окрім терміна такого, як текстиль, іноді використовують термін тканина. Навіть скажу не іноді, а більш частіше. Ви бачите перед собою ось таку схему від збору вирощеної сировини до готової, скажімо, тканини. Що за чим відбувається? Дослідіть, будь ласка, удома, коли з'явилося перше веретено. Що це, власне, таке і як, яким чином на ньому колись е, виготовляли дану тканину.
Ми можемо із вами сказати, що із тканин виготовляють одяг, постільну білизну, штори, рушники, подушки, простирадла, скатертини і так далі. А ще можна прикрашати за допомогою тканини, клаптиків тканини різні види аплікацій, можна робити прикраси, іграшки, будь-що. Такі ще в нас є нетканні матеріали, ми будемо часто з ними працювати. Вони нам нагадують тканину, але виробляють їх без процесів ткацтва. Ви бачите капелюх, бачите ось таке фетрове сердечко, це дійсно є матеріал фетр, матеріал із зваляної вовни. Із нього виготовляють ще досить багато цікавих предметів, такі як сумочки, прикраси, ним можуть навіть оздоблювати певний одяг, робити брошки тощо. Ви бачите поряд такі текстильні матеріали клейові, як флізелін. Це такий тонкий матеріал. На одній стороні такого матеріалу ми бачимо клейову, таку як нібито основу, яка за допомогою праски приклеюється на матеріал і ущільнює його. Поговоримо про технологію обробки текстильних матеріалів, яким чином ми їх обробляємо і що треба знати насамперед для того, щоб розпочати цю роботу. Давайте з вами розглянемо будову тканини. Ви бачите малюнок ліворуч та праворуч. Насамперед ми можу сказати, що у тканині переплітаються між собою певні нитки. Це повздовжні і поперечні. Чому їх так називають? Тому що нитка йдуть вздовж тканини, це нитка основи біла, ви бачите на малюнку, і нитки йдуть впоперек тканини, нитка піткання червоного кольору. Вони між собою переплітаються через одну і утворюється власне тканина. У процесі виготовлення тканини нитка е, утоку, або піткання, ми ще її називаємо, в кінці кожного ряду повертається та йде назад у протилежному напрямку через одну. І таким чином нагадує нам ось таке якесь переплетення, нібито як якоїсь корзинки. Таке переплетення ще називають ось дане полотняним переплетенням, тобто одна ниточка через одну. Край тканини називають пругом. Завдяки цьому пругові тканина не обсипається. Це такий щільний край тканини, який утворений уздовж нитки основи. Тобто такий пруг проходить по два краї. Ось як ми бачимо, один край тканини і другий край. Уявімо, що це такий рулон тканини. Обрізаний край ось тут буде, де відрізають тканину, називають зрізом. І таким чином відміряють ту тканину, кількість, яку, довжину яку нам необхідно. Ну, давайте поміркуємо, що ж таке довжина тканини. Ви бачите ось перед вами рулон, такий на малюночку, так, де позначається ширина тканини. Відповідно, ми сказали пруг, зріз тканини. Ширина тканини – це відстань від пруга до пруга. Ось вона у нас, якщо ми розглянемо на малюнок, і показується умовно лініями.
Така текстильна промисловість виготовляє тканини завширшки від тридцяти п'яти сантиметрів до двох метрів вісімдесят сантиметрів. Довжина тканини – це ось ця тканина, що знаходиться в самому рулоні. Вона буває від десяти до ста п'ятдесяти метрів. Нитка під тканням, поперечна нитка ось де йде, нитка під тканням, і йде вздовж ширини тканини, ось так проходить, від пруга до пруга. У цьому напрямку тканина може розтягуватись, як ми вже з вами проговорили. Ну і відповідно нитка основи пішла вздовж пругу або паралельно пругу. Напрямок нитки основи та піткання визначають за такими ознаками, як ми вже проговорили, вздовж та поперек. Нитки основи вони зазвичай менше розтягуються, ніж нитки піткання. Винятком, звичайно, є еластичні нитки, які розтягуються і в такому напрямку, і в іншому. Якщо різко розтягнути тканину, щоб почути звук, то в напрямку основи буде звук, звук дзвінкий, а в напрямку піткання глухий. Давайте з вами разом дослідимо на клаптику тканини, як проходять нитки основи та нитки піткання. Розтягнемо тканину в одному напрямку та в іншому та почуємо, який звук, звук буде. Усі ми знаємо, що у тканині є два боки – лицьовий та виворотній. Для вас це не новина, тому що ви носите одяг і завжди одягаєте його на лицьову сторону. Ми можемо сказати, що порівнюючи їхній вигляд, ці тканини можна поділити на однобічні та двобічні. Ну, наприклад, у двобічних тканин поверхні лицьового та виворотніх боків мають практично однаковий вигляд. Ці тканини називають гладко фарбовані, тому що вони, ну, нібито як однакові, ми не можемо визначити, де лицьова, де зворотня сторона. Ось, наприклад, це малюночок Д, який ви бачите перед собою. І єдине, що ми можемо, яким чином ми можемо визначити, це виворотній бік має більше ворсинок, петельки, якісь от кінці обірваних ниток ви бачите на картинці, що можна роздивитися, тобто такий певний брак випускають на зворотню сторону. В однобічних тканинах лицьовий бік яскравий, а виворотній блідіший, блідніший. І ми це бачимо. Ось, наприклад, малюнок, тканина в малюночок, так, на лицьовому боці яскрава, на зворотньому такий розмитий, блідий. Якщо це ворс, то лицьовий бік має ворс, а виворотній бік взагалі має гладеньку таку сторону. У тканинах із гладкою поверхнею, це може бути атлас такий, сатин, тобто тканини, які мають блиск, лицьова сторона ось така блискуча, а виворотня матова. І тканина, яка має рубчик, він спрямований знизу вгору та зліва направо, а на виворотньому справа наліво. Давайте дослідимо з вами на клаптику тканини виворотні та лицьовий боки тканини.
Ми переходимо з вами до характеристики конструкційних матеріалів і давайте подивимось на ті матеріали, які нам будуть необхідні саме для для е, виготовлення нашої гольниці. Нас, нас насамперед тканина. Вона може бути будь-якого кольору, м'яка на дотик, є тканини, що сильно обсипаються з країв, і з неї шиють багато речей для себе та дому. Синтепон, він буває різного кольору, частіше білого. Це є нетканий синтетичний матеріал з поліефірних волокон. Він деформується під час прання і скочується, тому як коли ми перемо дані вироби, потрібно його певний час розминати руками для того, щоб він прийняв таку собі форму, як був до прання. Він слугує як наповнювач для об'єму речей. Гудзики. Ви знаєте, що бувають різного кольору, з двома, чотирма отворами. Вони є тверді, вони можуть бути з, інш, з різних, з різних матеріалів, можуть тріснути, от єдиний недолік такий під час пришивання. Якщо взяти голку, то всішу за гудзик, і вона не пройде певним чином в отвір. Вони використовуються для декору виробів та для кріплення деталей. Давайте поговоримо також про маркувальні матеріали для обробки текстильних матеріалів. Ну, насамперед до вимірювальних інструментів належить сантиметрова стрічка, це широка дерев'яна лінійка, прозора лінійка, косинець тощо. А ось до таких маркувальних матеріалів ми можемо віднести такий собі маркувальний інструмент і пристосування, який називається різець. Це копіювальний ролик, таке собі коліщатко із зубчастим краєм на рукоятці, і використовують його для того, щоб нанести певні мітки на тканині. Ми можемо використовувати також копіювальний папір, який необхідний для перенесення певних ліній крою на тканину. Копіювальний папір слід добирати в колір тканини або в тон тканини, як ми говоримо, але так, щоб колір ліній все ж таки був відмінний, тобто не зливався із фоном тканини. Використовуємо також кравецьку крейду, яка дозволяє наносити на тканину чіткі лінії. Іноді це дійсно зробити не дуже просто, і такий також шматочок може часто кришитися під час роботи. Замість крейди можна також використовувати плаский шматочок якогось високоякісного мила, або ще краще взяти спеціальні маркери, наприклад, які продаються для тканини, вони щезають під час дії пари чи води, або також під просто коли стоять і проходить певний час. Ножиці. Це кравецькі ножиці для тканини, для паперу, ножиці із зубчатими лезами, тобто усі ті, які нам потрібні будуть для роботи. Єдине, що на чому хочу загострити увагу. В жодному разі не можна вирізати кравецькими ножицями папір, і ножицями для паперу тканину різати також не варто. Для ручних робіт необхідно мати інструменти для ручного шиття – це голки, кравецькі шпильки, наперсток, нитковтягувач для полегшення роботи.
На проміжних та завершальному етапі виготовлення будь-якого виробу із текстильних матеріалів необхідно виконувати вологотеплову обробку виробу. Для цього застосовують праску, розпилювач для води та прасувальню звичайну дошку. Давайте спробуємо визначити кількість матеріалів, яка нам буде необхідна для нашого виробу. Ну, насправді, наша гольничка буде невеликого розміру, оскільки ми визначилися, що буде вона нам для того, щоб ми носили її з собою на уроки. Тому діаметр її буде шість з половиною сантиметрів. І ми можемо розглянути певну кількість матеріалів, але остаточну кількість ми можемо вже вирахувати в кінці нашого проєкту. Отже, тканини бавовняної. Нам потрібно буде два клаптики розміром десять на десять сантиметрів, синтепон або інший наповнювач, один маленький пакетик або приблизно це жменька, нитки котушкові в тон тканини, нам буде необхідна катушка, але це не означає, що вона уся піде, і гудзик один для того, щоб пришити у вигляді його як оздоблення. Давайте разом поміркуємо, чи підходять мені такі матеріали для роботи. Можливо, ще мені потрібні будуть якісь додаткові матеріали, чи підходять такі мені інструменти. Поміркуйте, можливо, ви добавите ще якісь власні інструмент, матеріали, перепрошую, для свого оздоблення. Я хочу знову ж таки повернутися до спеціальних таких маркерів для тканини. Це є дуже зручний маркувальний такий е, предмет, річ, як ми її назвемо. Це чорнила, які випаровуються, зникають із тканини через сорок вісім годин після нанесення мітки. Але найчастіше вони видаляються водою чи парою від праски. Дуже зручно, тому що ми можемо маркувати деталі навіть на лицевій стороні, і це робить процес ще найбільш, найбільш цікавішим. Перейдіть, будь ласка, за посиланням чи ку ар-кодом і зробіть собі таку невеличку хвилинку відпочинку. Давайте визначимо критерії оцінювання за роботу, яку ми будемо зараз з вами виконувати. А ми визначатимемо лицьовий та виворотній бік тканини та добиратимемо матеріали та інструменти для роботи. Отже, перший критерій. Матеріали правильно підібрані з урахуванням призначення виробу оцінюються у п'ять балів. Правильно визначені боки тканини та охайно приклеєні у зошит оцінюються у шість балів. Така робота із клаптиками. І, звичайно, за активність на уроці ви отримуєте, як завжди, один бал. Запишіть, будь ласка, у зошит матеріали та інструменти, які необхідні вам для роботи. Давайте підсумуємо. Якщо відповідь, яка написана у нас на екрані, правильна, хлопніть у долоні. Для гольниць можна використовувати синтетичну тканину. Найкраще використовувати картон як наповнювач. Товсті нитки потрібні для шиття тонких тканин.
Оцініть свою практичну діяльність у зошитку на полях за критеріями, поданими раніше. Оцініть свою діяльність також на уроці. Оберіть скриньку із рукоділлям, яка, на вашу думку, найкраще підходить вам для сприйняття вашого матеріалу. Наш урок завершено. Опрацюйте, будь ласка, домашнє завдання, що подане на вашому слайді. І до нових зустрічей!